У К Н Д Р нібито виявили південно-корейський дрон біля Пхеньяну, біля столиці. Через це почали погрожувати оголошенням війни. У Північній Кореї заявили, якщо військові підтвердять, що ще одне порушення територіального простору з боку Сеулу, це розцінять, як цитую, серйозну військову провокацію проти суверенітету К Н Д Р та оголошення війни. Тим часом в уряді Південної Кореї відмовилися повідомляти, чи дійсно були запущені такі безпілотники. Натомість наголосили, що коментувати заяву К Н Д Р означало бути втягнутими у брехню. Що відбувається у світі? Давайте поговоримо далі. Це у нас війна, а десь відбуваються різні цікаві речі. Аби позбутися хронічного стресу, психологи радять знайти джерела позитивних емоцій. Такі пошуки спричинили появу найновіших і найдивніших чемпіонатів. На одних люди грають на уявній гітарі, на інших влаштовують перегони на лялькових конях. А от у Великій Британії вже п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять років поспіль влаштовують чемпіонат з боротьби на пальцях ніг. Учасники сидять навпроти один одного, ноги ставлять на спеціальну платформу. Їхнє завдання – притиснути стопу суперника до платформи, використовуючи лише свої пальці ніг. Поєдинки відбуваються у кілька раундів. Спочатку учасники змагаються правими ногами, потім лівими. Ну, якщо потрібно, проводиться третій вирішальний раунд. Участь у чемпіонаті можуть брати як чоловіки, так і жінки. Це змагання має фанатів у різних куточках світу, хоча воно залишається переважно британською традицією. Головним чемпіоном е- з реслінгу на пальцях протягом багатьох років був Алан Неш. Між змаганнями він підтримує спортивну форму пальців спеціальними вправами. Отакої.